Творець крокодила Гени, Чебурашки та Простоквашина, власне, був поза політикою. Але, коментуючи радощі росіян з приводу анексії Криму, необережно заявив, що в Росії 10% людей мислячих та 90% тих, хто забув, як це робиться.
Вот эта цитата, которая разнесло телевидение, интернет, она выдрана, потому что дальше меня спросили, а как вот дальше эти 10 и 90% будут существовать?
Ось ця цитата, яку підхопило телебачення, інтернет, вона вирвана з контексту. Тому що мене далі запитали, як ці 90% та 10% будуть співіснувати.
Я сказал, как существовали, точно так же будут существовать, потому что и те, и другие хорошие люди, и те, и другие балды.
Я сказав так само, як і раніше, бо і ті, і ті хороші люди, і ті, і інші бовдури.
Просто оболванили телевидение.
Такими їх зробило телебачення. Ось цю частину не дали в ефір, вийшло, що я ворог народу.
Вот эту часть не дали в эфир. И получилось, что я враг народа.
Ось так і стають дисидентами. У Кельні двох українців та двох росіян нагороджено премією боротьби за мир та права людини імені радянського інакодумця Лева Копелева. 2 години лауреати розмовляють про мінські угоди та подолання конфлікту між Україною та Росією на суспільному рівні.
Ми зобов'язані об'єднуватися з російським суспільством, з Росією, об'єднуватися в якому сенсі? Та прогресивна частина, яка сьогодні, як і ти назвав правильно, Успенський, який тут, він є легенда, Макаревич – це є легенда. Це люди, так само як Ахеджакова, так само як і інші митці в Росії, піднялися і сказали ні, ні і ще раз ні. Ми все розуміємо.
Разом з нею премією імені Копелева було нагороджено й рок-музиканта Андрія Макаревича.
Я травли никакой не вижу, но я сейчас такой человек-невидимка, меня вроде как не замечают.
Цькування немає, але я зараз така людина-невидимка, мене ніби не помічають, але мене це цілком влаштовує.
Но меня это вполне устраивает.
У Росії такі, як він, в меншості, а ось це обличчя більшості. 100 тисяч демонстрантів святкують в Москві річницю, як вони це називають, воз'єднання з Кримом. Успенський каже, нинішня озлобленість, ненависть до усього іноземного та підтримка агресії нав'язуються російським зомбоящиком. Але керівництво рано чи пізно піде, і конфлікт зникне.
Какие-то перевороты в сознаниях людей пойдут тогда, когда в России резко ухудшится финансовое положение народа.
Якісь повороти у свідомості людей відбудуться тоді, коли в Росії різко погіршиться фінансове становище народу.
Потому что сейчас люди все хуже и хуже начинают жить, они никак не могут понять, что это идет из-за Крыма, из-за санкций.
Тому що зараз люди живуть дедалі гірше і гірше і ніяк не можуть зрозуміти, що це через Крим, через санкції. Вони вважають, що жебратство й голод – це через Америку, а уряд чудовий, все робить правильно.
Они считают, что нищета и голод — это от Америки, а значит, правительство замечательно все делает правильно. Когда
Руслана теж намагається достукатися до росіян з помірним успіхом. 2 мільйони переглянули її відеозвернення в інтернеті. Утім, її позиція – почути думку сепаратистів та намагатись розмовляти з Росією – непопулярна серед українців.
Мені відверто в очі говорили: Руслана, ти розмовляєш з глухими, а я так не вважаю. Я знаю, якщо одне серце трошки забринить, ну щирість, вона ж присутня. Щирість, вона пробуджує мільйони. Я розраховую на щирість. Ти мене запитався, чим можна вилікувати Росію? Тільки щирістю.
В свою чергу Успенський радить, треба піднімати культуру російського народу. Зокрема, в російських школах більше вивчати Гоголя, а в українських – Успенського, нескромно додає літератор. У Росії в ефіри його більше не запрошують. Не виключено, що й його добрі мультики, на яких виросли кілька поколінь росіян та українців, можуть незабаром потрапити під заборону.